Днями відбулася нарада в районній державній адміністрації за результатами проведених загальних сходів громадян за місцем проживання, в якій взяли участь районна влада, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, районних служб, керівники підприємств, установ, організацій району.
Але ж були питання більшості.
В ході наради обговорились питання, які за підсумками зборів громадян найбільше хвилюють, яких, до речі, вистачає. Керівники та заступники райдержадміністрації та районної ради під час доповідей звернули увагу на питання, які стосувались врегулювання земельних відносин, ліквідації аварійних дерев, заміни опор ліній електропередач. Зокрема, заступник голови райради Олександр Могильний наголосив на необхідності оформлення сміттєзвалищ та благоустрою територій сільських рад. Про правильність проведення зборів громадян нагадала керівник апарату районної державної адміністрації Наталія Разумейко.
Сільській раді це ремонт водомережі.
Питання, яке піднімалось у всіх сільських радах, це питання стану доріг, їх ремонт.
Звісно, що своїми коштами вони словно на крайності нарахувань пенсії зразу після сходу.
Як поінформував начальник райавтодору Борис Перцев, коштів на вирішення цієї проблеми поки що немає, але в майбутньому планується продовжити роботи.
Не перший раз піднімається питання по земельній, яка не задоволена, мабуть, тим, що
Мы со своей стороны будем предлагать все-таки дорогу Горбово-Блистова, потому что это дорога, которая соединяет на сегодняшний день девять населенных пунктов. Кублаевка, Игнатовка, это вщент разбитая дорога, она потребует капитального ремонта. И мы будем выходить с пропозициями к администрации, к районной раде, чтобы все-таки продолжать, исходя из того, что нам будет выделено на район, именно это направление.
Громадяни району порушували питання щодо зменшення вартості квитка до села Будище, охоплення їх автобусним сполученням. Зокрема, жителів села Грем'яч не влаштовує технічний стан самого автобуса. Начальник А Т П сімнадцять чотириста сорок три Микола Душин пояснив.
Гремячская зона обслуживается, обслуживается лучше всех в районе, даже сказать в области. Автобус ходит ежедневно трижды на день. Причем автобусы мы отказались обслуживать Гремяч Чернигов в связи с тем, что у нас автобусы такие вот, как Икарус, уже э, топлива расход много, и они уже по двадцать девять лет, мы отказались. На сегодня ходят красивые автобусы Мерседес пятьдесят два места или же Сетра. А обедний рейс двенадцать пятьдесят обслуживаем мы. Обслуживаем. Сегодня в предприятии у нас семь автобусов. Из них один автобус Икарус, три ПАЗа, один ПАЗ списали, да, негодный. Осталось два Мерседеса, Рута и Газель стоит без водителя. Семь водителей, семь автобусов.
Одне з нагальних питань селян, яке потребує негайного вирішення, є забезпечення медичним персоналом закладів охорони здоров'я. На що головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Оксана Черненко запропонувала, щоб у ФАПах та амбулаторіях району працювали громадяни сільських рад, які мають медичну освіту. Наприкінці наради голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман також наголосив на необхідності продовження робіт з освітлення сільських рад.
Касается сельских советов, те, с которыми мы начинали в первую очередь освещение, вы все знаете.
Это и Воробьевка, это и Шептаки, это и Горбово, это и Блистова, Орловка. Давайте в этом году уже потеплело. Пожалуйста, займитесь конкретно. Нараду еще раз проведем. Обратно выберем конкретно пять-шесть, с которыми будем работать, чтобы вы могли потихонечку осветить наши населенные пункты.